Якщо люди самі не вміють літати, нехай научать літати своїх дітей.
Літати високо, далеко, красиво. І настане час, коли самі діти розправлять крила і полетять. І нехай за ними ідуть дорослі, оберігаючи від падіння. І тоді вийде, що вони теж літають. Учити літати,
Учити мріяти.
учити творити. Це призначення педагога.
Це призначення педагога.
Жовкне, опадає листя. Воно, злітаючи з дерев, перетворюється на нескінченний жовтогарячий дощ, що ніби наспівує свою коротеньку пісню про мудрість, турботу, ласку, любов вчителя, що вірою, надією, любов'ю залишається у серцях вдячних учнів.
Сонце стає лагідним і бажаним, небо синім і глибоким. Усі фарби стають насиченими і теплими. Усе це лише підкреслює, як ми любимо вас, дорогі педагоги. Для вас ці теплі осінні акорди.
Добрі, далекоглядні, самовіддані, терплячі, лагідні і суворі. Це все ви, дорогі наші вчителі. Вам, шановні освітяни, вам, дорогі наставники і порадники. Ми присвячуємо ці привітання.
Ми присвячуємо це привітання.
Про директора в школі кажуть, що він завжди йде попереду часу і веде за собою весь колектив школи. Директор робить усе, щоби в школі панувало взаєморозуміння між учнями, батьками, вчителями, досконалість і високий професіоналізм, гуманність і справедливість. З нагоди професійного свята вас вітає директор Наталія Вікторівна.
Шановні колеги, неповторний, креативний, талановитий педагогічний колектив Одеської спеціалізованої школи номер сто сімнадцять маю честь вітати вас з Днем Вчителя. Щодня, попри все і незважаючи ні на що, ви працюєте самовіддано на освітянській ниві. Наша місія – плекати переможців, плекати майбутнє квітучої, заможньої, успішної України. Сили вам, здоров'я, віри, жіночого щастя, натхнення.
Учитель, учитель, учитель. Це дар, це хвала, це талант. З вас кожен у подумках лірик, з вас кожен в душі музикант. Ви вмієте грати на струнах, ви вмієте серцем співать. І те, що дано вам від Бога, ви прагнете учням віддать.
Саме тому сьогодні для вас лунає велична симфонія побажань, яка присвячена саме вам, улюблені вчителі. Вам, осяяні світлом знань, одухотворені творчістю, мудрі талановиті педагоги Одеської спеціалізованої школи сто сімнадцять.
Є професія у світі. Серце віддавати дітям, серце вчителю безкрає, як би він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани. Так, любові і пошани за роботу непросту і за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння. А за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Вітаємо, дорогі учителі! Ви для нас найкращі на землі.
Радімо, бо з вами тільки процвітаєм. І від душі вас з Днем Учителя вітаєм!
Дорогі вчителі, в останній рік навчання ми нарешті усі зрозуміли, якими важливими в нашому житті були ви.
Ми так рідко говорили вам, що ми вас поважаємо і любимо.
Ми дуже дякуємо вам за ваше терпіння і поради.
Ми щиро вдячні вам за вашу натхненну працю і вміння долати життєві труднощі.
Дякуємо за ваше невичерпне терпіння у спілкуванні з нами.
Ми щиро хочемо бути гідними вашої мудрості і старатимемось надалі дарувати вам радість наших успіхів.
Ми вважатимемо за честь привести до вас за знаннями своїх дітей.
Вітаємо вас усіх з чудовим святом. Воно і ніжністю, і радістю дзвенить. Учитель, в слові цим багато добра, любові й радості звучить.
Ми любимо вас, ми пишаємося вами, ми творимо щастя своїми руками. І ось чому кожному з нас так хочеться бути схожими на вас.
And a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory.
Осіннє листя падає поволі, вкриває землю дорогим шатром. Це золото, дароване в знак долі, змальоване і пензлем, і пером. Цей світлий день належить вам по праву, він сотнями осяяний зірок. Плекаєте ви Україні славу, і нескінченний, мабуть, ваш урок.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі, давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, На світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть. Вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть. Вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
У слові вчитель все життя і мрії, політ душі і веселковий цвіт, найкращі помисли, свята любов і надії, і вчитель сам – це неповторний світ.
Він все життя з відкритою душею йде до людей, щоб світло донести. Учитель сяє для усіх зорею і відкриває їм нові світи.
Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. Ти обійми того, хто поруч, за когось просто порадів. Комусь потрібні з неба зорі, комусь потрібні пару слів. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, Торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить на усіх, і сонце світить на усіх.
Хай творчий вогонь в вашім серці не гасне, хай сили невичерпні ваші цінують. Гордіться по праву за світлий, прекрасний, великий, почесний учительський труд.
Хай слово вчитель завжди буде святим на всій у цій землі. Нехай до нього, як до правди, ідуть дорослі і малі.
Із безліч професій на землі, які вже є, яких ще будуть вчити, є головна, як вищий, сущий хліб. І назва цій професії – учитель.
Учитель!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без Війни.